Одеса останніх п'ять днів то також не виключенням постійних обстрілів, і ця ніч показала. Ми бачимо, що ворог застосовує Б П Л А типу «Шахед». І ми розуміємо, що він їх посилює, маю на увазі бойову частину посилює, тому що було дуже гучно. І дивлячись по наслідкам, ну, видно, що еквівалентно дуже-дуже потужні заряди. На жаль, у нас постраждало сьогодні пологовий будинок, міський пологовий будинок, де, ви знаєте, постійний процес, народжуються дітки, слава Богу. Але дякую персоналу, вони вчасно зреагували, всіх спустили в підвальне приміщення, підвальне приміщення, де, по суті, продовжувалися пологи. Ту частину людей, яку не могли вже приймати ввечері, вони перенаправили в інші міські пологові будинки. І процес персонал, медперсонал, керівництво не зірвало. Поруч також постраждав, ну, потужно постраждав центр переливання крові, тому що ці приміщення поруч пошкоджено. На диво, поруч були газокисневі балони, які забезпечують функціонування, ви знаєте, при операційних якихось втручаннях забезпечують. На диво, вони залишилися цілі, не взірвалися, що дало, звичайно, людей більше можливості людям залишитися цілими, неушкодженими. Але є, на жаль, і загиблі у нас, двоє людей загинуло. Це коли прилетіло в квартал, де мешкають і приватні будинки, і декілька двох-трьохповерхові будинки. Там є двоє загиблих, дев'ять поранених, п'ять з них до цього часу перебувають в лікарні, надається їм вся необхідна медична допомога. Стан оцінено як середній і, звичайно, хочу висловити співчуття сім'ям, близьким людей, які загинули сьогодні в Одесі під час обстрілу. І більше не буду нічого з цього приводу говорити, а скажу, що там, де було в секторі, де було проживання людей, поруч міська влада розгорнула штаб, де ще вночі, о третій ночі вже був розгорнений штаб допомоги людям, надавалося як харчування, психологічна допомога, там, ну, теплі напої, надавалися речі для того, щоб люди могли би кудись звернутися до того часу, поки ми забезпечимо всім необхідним, щоб вони могли би поселитися і забезпечити їм необхідним помешканням на сьогоднішню хвилину.